Це фельдшерсько-акушерський пункт у селі Томина Балка Білозерської громади. Із самого ранку на прийом до лікаря прийшла Валентина Павлівна. Під час окупації, розповідає жінка, за медичною допомогою не зверталась.
Так перебивалася, то передавали мені таблетки. От. А то так вже почалися у нас тут і трохи. То дочка з Вінницької області пересилала волонтерами.
Сьогодні жінка на прийомі у терапевта.
сто дев'яносто на сто. У мене і двісті сорок, і двісті. Ну це дуже багато, не можна такого допускати.
Під час окупації з ліками було погано, говорить місцева жителька пані Ірина.
Ніде не їздили, ніде ніхто. Хто в город їде з молодих, попросю, щоб купили.
Зараз проблеми з ліками, каже жінка, немає.
Раніше не було, бо купляли всякі, які попадались, бо як я не можу ходити, то мені цей. А тепер я собі вже в нас аптека відкрилася.
Медичні заклади на правобережній Херсонщині свою роботу не зупиняли ні під час окупації, ні зараз під постійними обстрілами, розповідає Тетяна Карчевич, директорка департаменту здоров'я облдержадміністрації. На території обласного центру нині їх п'ятнадцять, обслуговують як жителів міста, так і прилеглих сіл. Працюють і лікарні у районах.
На території Нововоронцовської громади відповідна лікарня, на території Великоолександрівської громади також відновила роботу і працює лікарня, яка надає допомогу населенню.
На сьогодні на правобережжі Херсонщини, каже Карчевич, зруйновано двадцять шість закладів охорони здоров'я, дев'яносто три зазнали пошкоджень. Одна лікарня зупинила роботу, але на надання допомоги місцевим жителям це не вплинуло.
На сьогодні зупинила роботу, свою роботу єдина лікарня – це Високопільська лікарня, яка є зруйнованою, і населення Високопільської громади обслуговується за рахунок відновлення роботи працівників Високопільської амбулаторії на, в селищі Високопілля і за рахунок відновлення роботи Високопільської підстанції екстреної швидкої медичної допомоги.
Також на правобережній Херсонщині, особливо на територіях, наближених до берегової лінії, є проблеми із кадрами.
Є населені пункти, де є приміщення ФАПів, де є приміщення амбулаторії, але на сьогодні, на жаль, відсутні медичні працівники. Є в амбулаторії, наприклад, села Веселе, де медичний працівник-фельдшер працював до кінця січня місяця, навіть до середини лютого, але враховуючи постійні обстріли населеного пункту, Медичний працівник із села виїхала.
Для того, аби жителі деокупованих громад отримували медичні послуги, залучають громадські організації, наприклад, Лікарів без кордонів, а також мобільні клініки, співпрацюють із міжнародними організаціями та закладами охорони здоров'я сусідніх із Херсонщиною областей, розповіла Тетяна Карчевич. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко і Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсонщина.